Сьогодні Forum TV в Українському культурному центрі Олд Міл, Торонто, Канада, де проходить урочиста церемонія нагородження студентів стипендіями від кредитової спілки «Будучність».
Рада директорів, управителі та працівники кредитової спілки «Будучність» твердо переконані в тому, що підтримка нашої молоді є важливою частиною побудови процвітаючого майбутнього для нашої громади. Стипендії кредитової спілки «Будучність» надаються студентам, які відзначалися відмінними оцінками в університеті, коледжі та середній школі та віддані громадській роботі. Нагороди не лише відзначають вражаючі академічні досягнення заслужених студентів, а й відзначають важливу роботу, яку ці студенти виконують у своїх місцевих громадах. Ці студенти віддані не тільки збереженню своєї української культури, але й святкуванню та популяризації своєї спадщини через волонтерську роботу з різними молодіжними організаціями, церквами та іншими громадськими організаціями. The BCU High School Scholarship awards $1,000 for students who have been accepted into an undergraduate program. The recipients of the 2022 BCU High School Scholarship is Mykhailo Taranko, Brock University, Bachelor of Science, Combined Math and Computer Science Co-op. As well as Julian Moisiak, the University of Western Ontario, Bachelor of Engineering, Ivey Business School. Unfortunately, Julian is not able to be here with us today because he's away at school.
Сьогодні я хочу подякувати моїм батькам, очевидно, для мами, для тата. Без них то я би просто це не міг досягнути. Також подякувати для моєї сестри, бо вона завжди там мене підтримувала і, очевидно, батькам найбільше.
Які плани на майбутнє?
Очевидно, скінчити університет. По університеті, може, магістерку робити, але все просто хочемо перше побачити. Перше універ закінчити.
The BCU Scholarship awards four awards of $2,000 for any field of study at the discretion of the Scholarship Committee, also usually ones designated for a student of Ukrainian studies. And the recipients of the 2022 BCU scholarships are Dari Starko, York University, Physics, PhD.
Я дістав BCU Scholarship на цей рік за те, що я роблю докторат і так само волонтерство в українській громаді.
Кому ви сьогодні хочете подякувати?
Ну, хотів подякувати батькам, вони всі так, ну, пхали, пхали і так і допхали мене. Але чесно, хочу їм подякувати, бо завжди мене підтримували, завжди пхали, завжди дали мені знати дуже важливо, як моя українська так, членність є важлива для мене. І я їм дуже хочу подякувати за це.
Які плани на майбутнє?
Докінчити докторат, перш за все, і тоді можна працювати або в квантову інформатику, або там штучний інтелект, працювати з тим. І як ні, тоді типу, можна працювати в індустрії, там робити інформатику для різних компаній. Там. Ну, але на сьогодні піти на блюр і трошки випити і посвяткувати.
Nicole Hupalo, University of Toronto, Commerce.
Я отримала BCU Scholarship 2000 доларів. І я дуже вдячна, що я це отримала. Я хочу подякувати мамі, татові, братові, пані Гленчак, пані Левицькій. Перший рік в університеті це був не дуже легкий, і я дуже попрацювала тяжко. І я думаю, що це дуже класно, що я це маю, цей scholarship. Дякую всім.
Які плани на майбутнє?
Справді я не знаю. Я думаю, що я хочу бути психологом, тому що я роблю психологію зараз, ну я вчу психологію та англійську і education studies. І оце мій план зараз.
Oleg Reeve, University of Toronto Faculty of Law, Juris Doctor.
Отримав нагороду BCU Scholarship і дуже вдячний кредитовій спілці «Будучність» і українській громаді, де я мав нагоду допомагати в Пласті і з організацією Help Us Help the Children. Так.
Де ви зараз вчитеся?
Я вчуся в університеті Торонто в Faculty of Law.
As well as Nika Ruzhitsky, University of Windsor, Faculty of Law, Law Single JD Program, and Marko Bajus, Carleton University, Masters of European, Russian, and Eurasian Studies. Unfortunately, Nika and Marko are also not <laughs> available to join us as they are away in London and Ottawa and Windsor. And the Volodymyr Klish Memorial Scholarship awards one award of $2,500 for a student of business or finance. And the recipient of the 2022 Volodymyr Klish Memorial Scholarship is Michael Panchenko, Toronto Metropolitan University, Business Management, Global Management Studies.
Я хочу подякувати батькам. Вони дуже добре поставили мене на такий шлях вперед, і я такий вдячний їм, бо без них я не міг це закінчити цю школу. І я маю подякувати братові, що він прийшов сьогодні і підтримати мене. Я дуже щиро дякую вам.
Які плани на майбутнє?
О, я закінчив школу, 4 роки вже закінчив в Ryerson. І тепер я хочу закінчити в школу Lakehead, Orillia. Хочу стати вчителем бізнес. І хочу навчати дітей українську мову, бізнес, все таке. Бо хочу стати вчителем.
Сьогодні Кредитова спілка «Будучність» має приємність вручити вам стипендії за ваші академічні досягнення та за вашу активну участь в українській громаді. І саме тепер, як весь світ спостерігає, як Росія далі веде брутальну і нелегальну війну проти України, будьте горді своєї спадщини і своєї української ідентичності. Продовжуйте навчатися. Виділіть свій час на волонтерство. Every year, BCU rewards our youth for their academic achievements and volunteerism in the community. Congratulations to all of this year's recipients, and we wish you continued success for all your future endeavors. Ще раз бажаємо вам успішної і щасливої життєвої дороги. Ви будете наші наступні майбутні провідники. Будучність буде завжди з вами. Слава Україні! Героям слава!
Всі апліканти були сильні і особливо, я мушу сказати, ми не тільки дивилися на оцінки, а їхній патріотизм і їхня робота в українській громаді – це дуже важливо. І оцінки також були всі дуже, дуже сильні. Ми мали один з членів комітету були доктор Шкіра, і він дуже добре розбирається на оцінках. Він зробив цілий великий аналіз. І всі аплікації були дуже сильні. А ми все було закрито. Тобто ми, наприклад, на Володимир Кліш ми мали W1, W2, W3, то ми не знали, хто є хто. Все було замасковано, так що це були чесні вибори, я би сказала. Тепер дуже важливо нам всім підтримувати Україну. Ми згуртувалися всі разом. Неважливо, чи ми приїхали вчора, чи ми приїхали 20 років назад, чи ми народилися тут. Дуже важливо, ми всі є українці, ми всі повинні згуртуватися разом і працювати на благо України, щоб ми всі говорили українською мовою, наші діти, наші внуки, наші праправнуки і так далі.
І бажаю їм успіху, бажаю їм сил і часу продовжувати свою діяльність в українській громаді і підтримувати нас, підтримувати Будучність, так як Будучність підтримує вас. Це для нас всіх важливо.
Бажаю всім студентам всього найкращого, найкращих успіхів в школі, також і в роботі, в громаді. Ми дуже горді, що наші студенти, члени нашої кредитової спілки «Будучність», дуже активні в нашій громаді. І ми дуже горді, що вони далі будуть активні, навіть якщо мають багато задачі, багато праці в школі, але бажаємо їм всього найкращого.
Завершилася церемонія нагородження студентів стипендіями від кредитової спілки «Будучність». Для Forum TV Kostiantyn Snitsar та Larysa Bajus.